Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей п'ятдесят дев'ятий рядочок. Відносно п'ятдесят восьмого, які в нас зміни, прибираються петлі в цих фрагментах, повітряні петлі. Тепер у нас просто п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчиків підряд. Але ось рапорт, ось рапорт один. Починається він у нас з центрального стовпчика. Відповідно, тут три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо стовпчика попереднього ряду. Тут додається одна петля порівняно з попереднім рядом, буде дві повітряні петлі. І ще два стовпчика через дві повітряні петлі рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика, таких самих, як тут. Тобто у нас фрагмент повністю симетричний, рапорт повністю симетричний, симетрія ось по цій лінії. Дві повітряні петлі і далі вже п'ять рельєфних опуклих лицьових стовпчика, переход, перехід на другий рапорт. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчений п'ятдесят восьмий рядок. Ось у нас три петлі підйому тут і тут. І в цьому рядку на початку ми також робимо три петлі повітряних підйому. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Це у нас центральний. І ще два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Ще два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут у нас один стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Повторюємо це ще два рази. Дві повітряні петлі і ще один стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І ось ці три стовпчика це буде один повний рапорт. А, ні, два стовпчика. Оці два стовпчика. Ось. Це рапорт. Ось він. Це один рапорт, його потрібно повторити ще тринадцять разів. Всього у нас чотирнадцять рапортів, які складаються з двадцяти чотирьох петель. Але тут ми продовжуємо в'язати ще три рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Тобто ось рапорт. А загалом оцей фрагмент у нас виглядає отак. Так, побачимось, коли повернемось в цю точку, в початок ряду. Так, ось я закінчила чотирнадцять, майже закінчила. Тут мені залишилось два оцих рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом. Цей рапорт залиш... закривається не повітряними петлями, а оціми двома рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом. Тут ми знаходимо, тут от у нас три петлі підйому, тут знаходимо верхню петлю першого в ряду стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом, і в цю верхню петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Все. <clears throat> п'ятдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр закінчено. Ось такий візерунок. Зараз спробую ще отак показати.
Все, всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!